Туя західна Danica. Вічнозелений карликовий чагарник з округлою щільною кулястою кроною. У віці десяти років досягає сорок сантиметрів в діаметрі. Загалом досягає шістдесят - вісімдесят сантиметрів, діаметр крони один метр. Щорічний приріст у висоту п'ять сантиметрів, завширшки три-чотири сантиметри. Форма хвої лускатна, плоска, розташована паралельно і вертикально. Колір хвої темно-зелений, яскраво блискучий. Взимку зелена внизу, а верхня частина рослини, що знаходиться вище снігового покриву, буріє, стає зелено-коричневою. Пагони короткі, щільно розташовані вертикальні гілочки світло-зеленого кольору. Шишки округлі, коричневі, вісім-дванадцять міліметрів. Може рости на сонці і в півтіні. На сонячних місцях стає щільніша і яскравіша, переносить і тінь, але втрачає пишність хвої. Коріння поверхневі, з декількома основними глибокими коренями. Кора коричнева або червоно-коричнева, відшаровується вузькими смужками. Морозостійка. Гарно переносить стрижку, тому можна тримати на певній висоті та надавати потрібну форму.